Всім привіт! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже смачний закусочний торт з печінки. Але це такий більш літній варіант, легший і дуже смачний. Навіть якщо ви не любите печінку, я впевнена, що такий рецепт вам сподобається. Дуже ніжний і смачний тортик в результаті виходить. Розпочинаємо з того, що печінку потрібно промити. Я нарізаю невеликими шматочками і потім знову їх промиваю. Я сьогодні використовую свину печінку, але ви можете брати будь-яку телячу, баранячу, курячу, яка вам більше до вподоби. Перебиваю за допомогою блендера, або ж можете пропустити через м'ясорубку. Додаю сюди цибулю і також її подрібнюю. Далі до печінкового тіста я додаю яйця, сіль та перець. Це все перемішую до однорідної маси. Далі додаю борошно, знову таки перемішаю. Друзі, точні пропорції я напишу, як завжди, і в відео, і в описі під цим відео. І перемішую до тих пір, поки не буде грудочок у тісті. Далі у нас іде молоко. Якщо немає молока, дуже смачно додати сюди і кефір чи кисле молоко, що у вас є. Тісто готове, і я зараз буду смажити млинці. Млинці виходять досить тоненькими, і можна з такого тіста готувати такі печінкові трубочки, можна робити закусочний рулет згорнути, або ж зробити такий торт, як я. Млинці смажаться досить швидко, буквально по 2 хвилинки з кожної сторони, і виходить досить велика порція. Все, перший вид млинців підготовлений, а тепер, так як розпочався сезон кабачків, я приготую ще кабачкові млинці. Завдяки ним наш тортик вийде дуже ніжним і смачним. Натираю молоденький кабачок на середню терку і лишню рідину стіджую. Додаю сюди яйця, борошно, сіль і чесник. Я використовую сушений, але можна взяти свіжого. Та по бажанню додайте перцю. Більше ніяких спецій не додаю, щоб відчувався ніжний смак та аромат. Ось таке в результаті тісто виходить. Обсмажую на невеличкому вогні млинці на сковорідці, яку я злегка змащую олією або вершковим маслом.
Поки холонуть млинці, я підготую начинку. Зелень, в моєму випадку це кріп, зелена цибулька і було трішки зеленого чеснику. Додаю до вершкового сиру. Можна взяти домашній кисломолочний сир і перебити блендером. Також я додаю сюди сметану, сіль і перемішую. Ось така в результаті начинка виходить. Збираємо торт, печінковий млинець, змащую намазкою, знову таки печінковий млинець. І наступним іде кабачковий. І так збираємо, можна зробити один високий торт. Я ж роблю два, тому що тоді їх буде зручніше і подавати, і їсти. І я вам скажу, що цей тортик чим довше постоїть, тим смачніший стає. Тобто ви можете сьогодні приготувати, а тільки завтра чи навіть післязавтра подавати до столу, що є дуже зручно. Все, готовий тортик, я бока трішки змащу. Готовий торт я затягую плівкою і відправляю в холодильник мінімум на 3-4 години, а ще краще приготувати з вечора, а на наступний день вже подавати. Можна вже нарізати на порційні шматочки. Я ж хочу зробити таку легку святкову подачу, змащую або вершковим сиром, або ж майонезом. Я сьогодні використовую майонез домашнього приготування. І посипаю сиром, натертим на таку велику терку. І тут вже прикрашайте по бажанню. І все. Трішки зелені, помідорка і ось такий красивий, легкий, дуже ніжний закусочний печінковий торт готовий. Я впевнена, що якщо хтось із ваших близьких чи навіть ви не любите печінку, приготуйте такий тортик і ви закохаєтесь в нього з першого шматочка. Легко, просто, швидко і дуже поживно. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.